Так, всім добрий день. Буде така інформація, чи зрозумів предатель, брехун, зрадник, що зробив і чому пропав. Так, чи зрозумів? Так. Що за чоловік? Время. Вже довгий час, виходить, ця ситуація у вас сталася, і ви в подвішеному состоянии з цією людиною, і людина не виходить на зв'язок. Може, поначалу був вихід людини до вас. Поначалу був вихід до вас, но ви були не готові і сили вас не звели. Людина, може, хотіла приходити, пробити вибачення, но вас сили не звели до кучі із-за того, що ця зустріч все рівно була би на обмані. Предатель хотів і далі грати свої ігри, хотів вичисляти. Ну, коротше, він ж не ви, ні він були не готові. У вас велика рана боліла, а та людина прийшла би, і вона робила би вам тільки далі больно. Людина хотіла прийти і просити вибачення у вас, просто щоб собі поставити галочку і спокійно йти в життя. А вам би ця зустріч дала би просто смерть ще більшу, ніж є, тому що людина не приходила б до вас з ціллю, ну ви ж любилися, ви ж мали бути разом, у вас мала бути сім'я. От, ви ж мали йти з такою ціллю, а людина хотіла йти з іншою ціллю. Людина хотіла йти до вас з підлістю, провіркою. Ну, людина не осознала, тому і сили вам не дозволили цього зробити, щоб ви не зробили тільки одне одному хуже. От, тому далося время. Так, що далі? Людина дуже має сексуальну привлекательність. От. Має жіночу енергію або чоловічу енергію розвинуту, вже, має великий попит іншої статі. До речі, це могло і стати причиною вашого розходу і ваша це причина, тому що людина не вміє контролювати. От, тому і ця ситуація сталася. Предательство пішло із-за того, що людина може бути соціозалежна від мнень чужих, як зараз там модно в інтернеті получати лайки за себе, немає лайків, немає любві. Ось. Тому ця ситуація так і сталася. Або це чоловік, або це жінка. Ви знаєте, він поначалу було больно обом. Ні, одному було больно, а другий далі займався своїм движенням. Вам боліло, крепко боліло, рвало душу все, а тій людині, поки не було, не дійшло воно, то воно ще людині нічого не давало, та ситуація. Так, чи зрозумів предатель, що зробив?
Да. Він зрозумів, що це його хрест, що це його хрест, що це його, ну, не дав раду, не дав раду своїй похоті, не дав людина похоті раду, не дала людина свої, що це, ну, чи зрозумів? Може писав, може пише. Давайте будемо писати сьогодні, на сьогоднішній день. Чи зрозумів на сьогоднішній день? Ну, жінка або мужчина власний, як княгиня. Як княгиня несе себе, а насправді хто ти? А насправді людина, яка бореться сама з собою в своїх голові, своїми ілюзіями, своїм самообманом, своїми якимись накрутками, своїми проблемами. Ви знаєте, що людина навіть могла зробити за цей час? Людина могла своєю боротьбою в голові, от, чого людина пропала, одна з причин може бути, людина себе так зробила, так накрутила з цього всього, що вже ви винуваті. Було якесь доказательство, людина або якісь сплетні дивиться, або слухає сплетні, або дивиться, вас десь підглядає, там щось собі придумала, десь хтось щось сказав. От, людина не йде до вас виясняти обставин, людина зрозуміла, що ви її обдурили, і людина оправдала своє предательство. Отак. Я тобі предав із-за того, що ти мені збрехала, що ти не одружена, а ти оказалася одружена. Ну, ви зрозуміли. Людина взагалі з цими своїми якимись завищеною самооценкою, якоюсь короною, людина взагалі потерялася. Людина взагалі потерялася в цьому мірі. І якісь заблуждення йде в людини. Що далі? Людина думає, що вона освобождається таким чином, оправдавши себе, що вона не винувата, що предательство було правильним зробленим рішенням, тому що, ну, ряд причин. Пив, бив, курив, тому і зрадив. Заслужив. От. І людина думає, що це йде освобождення. Хорошо, що далі? Що далі у нас буде? Ну, людина що далі пішла? Людина пішла вже в других стосунках, і може вже бути в других стосунках свадьба, вже може бути йти діло до... Хоча з вами йшло теж до свадьби, все як має бути, але вже людина, да, вже людина має, ну, бачить світле майбутнє, все, вже там вже світле майбутнє є, все, свадьба, може бути жених або невеста вже, все там вже хорошо. Чи зрозумів предатель, що зробив? Ні. Він далі грає свої ігри, сексуальні свої ігри грає далі. Може навіть не зрозуміти до кінця своєї житті. Чому пропав? Чому пропав? Чому пропав і не виходить на зв'язок?
Може бути, третє лице забороняють, або сім'я забороняє. Таке може бути. Але теж, знаєте, якщо навіть сім'я і забороняє чоловікові, ну то як ж можна заборонити в теперішній час людині вийти на зв'язок, якщо є любов і люди любляться? Ну, це все одмашки. Ну, коротше, людина собі придумала тему, як можна оправдати це все движення. Сім'я не дозволяє, ви винуваті, ви заслужили, як має бути, ви не давали любві, не давали ласки, ви брехали, ви обманювали. Коротше, людина це все діло оправдала. Все хорошо, все класно, все супер. Ну, давайте запитаємося сил, які... Ага, ми йдемо, чи зрозуміло предатель. Ну, ви зрозуміли, людина не зрозуміла. Людина, чи зрозуміла людина, чи зробила, що зробила. Так, да, людина зрозуміла. Людина зрозуміла, що зробила. Але тепер для того, щоб людині рухатись, вона оправдала себе і зробила вас винним. Так їй спокійніше рухатись. От так хорошо, ви винуватий, людина нічого робити не збирається, ви маєте вже щось робити, тому що ви винуваті в цьому ділі. Ви це довели, ви це зробили, ви це зробили. Хоча в людини був вибір не предавати вас. Був вибір не брехати вас, не обманювати, хоча ви 100 разів говорили про це. Ну, так людині легше. Так, що далі буде робити? Чи спинимо вже це відео, чи зрозумів предатель? Ви зрозуміли, що і зрозумів, і оправдав для того, щоб так легше було жити. Тому і не виходить на зв'язок. Тому що ви винуваті. А причину там, якщо навіть ви десь і зустрінетеся, вам скажуть причину. Наприклад, причина. Мені було заборонено. Мені так сказали. А мені сказали, що ти одружена. Ти мене обманув, ти брехун, тому зрадила я тобі, чи зрадив я тобі. Все вірно. Ну, коротше, буде чос. Буде напад і буде чос. Приймайте таку інформацію.